Сьогодні ми будемо здійснювати мрію нашої пацієнтки. Це буде омолодження обличчя і повернення її молодості на мінус 15, мінус 20 років.
Звісно, нам всім жінкам хочеться виглядати завжди гарно, але, на жаль, з віком шкіра трошки в нас провісає, з'являється друге підборіддя. Анастасія Ігнатьєва – видатний хірург, у якої свій підход, такі методики, не просто там видаляється якийсь надлишок шкіри, який з віком опускається, нас там і бентежить. Добу переглядала всі роботи, як дівчата виглядали до, які вони потім красиві, щасливі стають після операції. Дійсно, результат я для себе запам'ятала, це вже коли тижнів 3 пройшло. Я счастлива, счастлива, что пришла и попала в ваши руки. И мне так нравится, я даже не крашусь. Я сейчас вижу, что у меня с возрастом я не становлюсь старше, а с каждым днем все красивее и красивее благодаря вам.